Я вас вітаю на моєму каналі Катя Рибалка. Хочу подякувати вам дуже за ту неймовірну, шалену підтримку, яку я відчула від вас останній тиждень. Дякую, ви самі найкращі. Ми з Сашком відправились в велику риболовну подорож. Перша подорож цього року. І починаємо ми її на трофейному озері КРИЧЕВИЧІ. Хто давно підписаний на мій канал, ви знаєте, що кожний сезон ми разом з чоловіком сідаємо в автівку і об'їжджаємо всю нашу чудову країну. Минулого року ми починали наш тур, та ми були у Донецькій області на Мар'ївці, у Львівській області на Прилбичах, в Одеській області на Дністрі, у Києві, у Харкові. Та зараз, на жаль, це неможливо. Кляті орки руйнують нашу країну і наше життя. Тож, друзі, ця подорож зроблена для того, щоб зняти вам дуже багато цікавого, гарного контенту, зібрати багато переглядів і багато донатів для наших ЗСУ. Картка, яка прикріплена до цілі цієї подорожі, є під відео. Ви можете зробити будь-який донат. Коли ми закінчимо цей тур, побачимо, скільки грошей ми зібрали і що ми зможемо на них купити для наших хлопців. Мені дуже хочеться спробувати новий формат відео для вас, тож обов'язково в коментарях напишіть, чи сподобалось вам. Бо ви знаєте, я помітила, що кожного разу ми кудись їдемо, знімаємо відео про риболовлю, розказуємо, що ловимо, де ловимо, на що ловимо, якась там реклама і все. Але мені захотілося більше душі. Поділитися з вами більше тим, як ми от це все робимо, як ми живемо, як ми от спілкуємося. Мені захотілося просто більше з вами поділитися чимось таким своїм особистим. Я знаходжуся в Волинській області, Ковельський район, село КРИЧЕВИЧІ. Саме таку назву має це озеро. Саме така назва у нашого наймогутнішого коропового клубу України. Власно, ця водойма колись з'явилась саме заради того, щоб бути тренувальною базою для наших спортсменів. Це єдина рівнозначна водойма України. Що це значить? Вона має круглу форму, в принципі, у всіх секторах однакова глибина, вона схожа на ковш. І ближче до центра йде яма.
Така водойма цікава для спорту, бо в неї немає якихось виграшних або програшних секторів. Вони всі однакові. Капітан риболовного клубу КРИЧЕВИЧІ, людина, яка два рази привела нашу збірну до перемоги, завдяки якій наша команда стала чемпіоном світу два рази.
От така от красотуля.
Роман Івасішин, особисто наш з Сашою дуже добрий друг. Ми дружимо з Романом вже декілька років, з його родиною, з його чудовою жінкою Катериною. Тож ця людина створила це місце. Ця людина взагалі дуже багато власних сил, часу та коштів вклала в риболовний спорт України. А для того, щоб перемагати найкращих спортсменів світу, Роман разом з спортсменами свого клубу створили короповий корм Bounty Baits. Саме цей корм приносить їм перемоги, та саме цим кормом багато-багато людей наразі користуються в Україні. Я вважаю, що це дуже крута продукція, дуже приємно, що це українська продукція, яка стоїть на рівні з світовими виробниками. Тож ми приїхали на КРИЧЕВИЧІ на 3 повні доби. 30 липня до 2 серпня. Ми спланували цей тур і зйомки так, щоб у нас з Сашею були абсолютно різні відео. Тож на Кричевичах він знімає коропову риболовлю, риболовлю на флет, яка буде цікава і початківцям, і досвідченим риболовам пошуковим методом, і на коропові палки з використанням корабля. Маленький спойлер, але дуже є вже потужні результати цієї риболовлі. А я хочу спіймати кричевицьку щуку або судака. Знаєте, тут є досить велика кількість хижої риби. Її тут ловлять вже після закриття коропового сезону. Та я позичила човен у охорони з електромоторчиком, тож побачимо, що з цього вийде в мене. По приїзду ми заселилися в 41-й сектор. На ньому з'явився чудовий чарівний будиночок. Просто, я не знаю, мабуть, це самий розкішний рибацький будиночок, який я тільки бачила, в якому мені доводилося жити. Тут є всі умови просто для відпочинку, для того, щоб готувати їжу, є душ, туалет, кондиціонер. Просто неймовірна тераса. Що, порядок?
Да, смачно.
Поділись з собачкою.
Дякую.
Ні?
Авокадо може поділитися. Да.
Саша зробив свою майстерню, а я відправилась на риболовлю з човна.
Ага. Ну да. О! Рома, у мене риба, пробач, давай. А! Ух ти! Друзі, маємо рибку. Блін, по телефоні розмовляла з Романом Івасішиним. Це та людина, яка створила цю водойму. І така гарна покльовка, така чітка. Це щука, друзі, це щука! І щука хороша! У-ху-ху! Жесть, блін! Так, друзі, це хороша щука. О! Ну, ви її бачили. Флюр зріз. Я думала, що сход, а просто зрізала. Так, клюнула вона на от таку приманку. Wist X Wist 3,5 фетік, бачите, от якраз в мене нова упаковочка була. Блін, капець, зрізала флюр, я поставила більш товстий флюр, у мене от такий от з собою є Climax 0,45. Бо стояв 0,33, я все ж таки <clears throat> думала, що може судак, знаєте, сяде. Та ще я хотіла, я не знаю тепер, що ставити знов цю приманку, бо я хотіла оцю спробувати. Тоже дуже класно, New Drago 3,5 по пасивній рибі. Ну, давайте спробуємо, як не спрацює, то повернемо обратно ту. Користуюсь, можна сказати, одним із найдешевих двійників, це флагмановські. Та в мене з них сходів немає, друзі, взагалі. Дуже класні двійники. Бо щуку я, чесно кажучи, дуже часто ловлю на одинарники. Та, ця приманка вже очень беушна, йо-моє. Треба її трошки полагодити. Не знаю, чи вийде. Я ледве встигла повернутись. Почалась просто шалена злива, ураган. Такий дощ, я б на тому електромоторчику не доїхала точно. Озеро величезне. І ми повечеряли дуже смачними бургербродами.
Рецепт бургерброда. Берете тостовий хліб, жарите котлету для бургера. Кладете хліб, сир, цибулю, котлету, потім накриваєте ще одним слоєм сиру, помідорка і ще один кусочок хліба. І ще разочок з двох сторін обжарюєте. Це, чесно, набагато смачніше, ніж бургер. Другий день виходжу на човні, хочу таки ж спіймати хижака озера Кричевичі, але це тут не дуже легко. Пояснюю чому. Дивіться, тут дуже багато риби. Це взагалі спортивна коропова водойма, але тут є і щука, і судак. Але оскільки тут у щуки дуже багато їжі, вона просто пірує тут. Тут дуже багато плотви, карась є, то вона не голодна і спіймати її нелегко. Та тут є ще дуже великі щуки, тут є щуки 10 плюс кілограм, тож вони їдять навіть коропа, амура. Щука 10 кілограм, в принципі, може захавати коропа 2-3 кілограма, а амура ще більшого, бо він продовгуватий, їй легше його проковтнути. Вчора саме на цю приманочку Wist X Wist 3-дюймову у маслі мене клюнула щука хороша. Тож, в принципі, планую сьогодні з неї і починати. Дуже сильно хочеться мені зловити щуку, просто немає слів. Я, звичайно, що люблю коропову рибалку, люблю відпочивати зі своїм чоловіком на природі, люблю спостерігати, як він там ворожить для того, щоб зловити того карпа, але для мене нема нічого кращого, ніж заклювання хижака. Тож я от просто дивлюсь на кінчик і очікую цей удар. Трошки потвічу. Тільки що обкидала по кругу місце силіконом, результату немає. Спробую зараз на воблерочок. Треба шукати ключик до риби. Та потім перевдіну більш яскравий силікон. Може, через те, що така, в принципі, вода не прозора, треба більш яскраву приманку. На цьому місці стою не просто так, я вважаю його дуже перспективним. Поперед мене отут от такий пупок, міляк, коса йде. Тож, в принципі, я обловлюю її по колу. Обловлюю різними приманками.
Як вже не вийде, буду переміщатися десь поруч, бо саме тут є скупчення риби, білою так точно, короп весь час плюхається тут, плотва, я бачу, ганяє. Тобто рибка тут собі робить такий прохід. Весь цей твічинг закінчився обривом воблера за 800 гривень. Ой, друзі, я бачила одну правожаночку щуки воблера, та не взяла. Не активна. Хоча погода, ви знаєте, така пасмурна, літо, зараз не жарко, то мало навпаки бути гарно. От таке спробуємо. Друзі, отут почнеться злива, просто жах. Мене ж з усіх боків затягнуло хмарами. Вчора був справжній шторм і, походу, сьогодні буде таке ж саме. Мені так хочеться спіймати рибу, що я не можу змусити себе піти на берег. Хоча я розумію, зараз як полється, а на цьому електромоторчику я дуже-дуже-дуже повільна. І вже капає. То мені треба зніматись прямо зараз. А я ще хотіла поїхати в той кінець озера, де я вчора спіймала ту щуку. Роблю ще дві проводки і тікаю на берег. Дощ так і не почався. Тучі просто розійшлися і знов стала от така звичайна пасмурна погода. Але була неймовірна покльовка. У мене було прям відчуття, що це буде дуже потужна велика риба. Як стіна вперся.
Не здається. Я думаю, він сюди підійде, вже змучений, вже здасться. Підійшов до шоку, бачу, як стартанув.
Та ти що? На початку цієї риболовлі ця коробочка була майже повна. Без жодних секретів. Показую вам все, на що ловим. Бачите, як Саня замовляє ліквіди, в якій кількості. І ось у нас 5-та година вечора. Останній день. Завтра їдемо у Львівську область. Тож, може, мені пощастить, і я зараз потраплю на вечірній кльов. Третій вихід у мене на човні. <laughs> Так хочеться спіймати, не можу вам передати. Дуже рада можливості порибалити з човна. Наразі така ситуація, що з цим є проблеми. Тож, друзі, на сьогодні остання локація. От тут, виходить, трошки так закоточок і виходить камишик. Спробую обловити оцю зону, виходить, між двома секторами. Окунь. Я думаю, що це дзьобає? Це окунь. Сильно велика приманка. О, подивіться ще й скільки окунів. Я висунула приманку. От така історія. Відгризли мені хвоста. Як риба не ловиться, поїду варити макарони. Вгадайте, де чия порція. Що? Оце погодка. Нам зранку їхати, вже все зібрали. Подивіться, яка погода. Просто.
Добрий ранок. Ми продовжуємо нашу подорож. Далі у нас Львівська область, водойма Баунті. Всі на місці. Дякую кожному, хто дивився це відео до кінця. Очікую на ваші коментарі. Сподіваюсь, вам сподобався новий формат. Та не забувайте, будь ласка, робити донати ЗСУ. Слава Україні і до зустрічі на воді!